Консультація "Українська мова-мова мого народу, мова моєї сім'ї". Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Мовлення є основним засобом спілкування. Дитина повинна чути правильну, виразну, багату мову, без помилок і недоліків. Батьки повинні не просто володіти українською мовою, а бути провідником національної культури, знати і любити народну творчість, звичаї, традиції, особливості свого краю і передавати це своєму малюкові. Мова дорослого має бути доброзичлива, м'яка, лагідна, емоційна, виразна, звучати плавно і мелодійно. Важливі своєчасна міміка, жести, рухи. І головне, якщо діти бачитимуть, що батьки говорять українською мовою з внутрішньої потреби, а не примусово, вони наслідуватимуть їх. Дитині нелегко заговорити одразу українською мовою, якщо вона навколо постійно чує російську або змішану. А значить, потрібні особливий такт, терпіння, спостережливість, сімейне читання, вивчення римованих творів, прослуховування пісень, казок, перегляд фільмів для дітей. Слід відразу помітити появу говоріння, заохотити малого. І ще процес оволодіння українською мовою досить тривалий, тому не треба постійно виправляти помилки, вказувати на це. Щирий, довірчий, невимушений характер розмови викликатиме у дитини бажання говорити українською мовою. Правила, яких потрібно дотримуватися батькам під час спілкування з дітьми. Бажано, щоб дитина чула літературну мову в сім'ї, тому що мова дитини розвивається шляхом наслідування мови людей, які її оточують. Мова батьків, усіх членів сім'ї – це перший зразок, який наслідує дитина. Навіть якщо ви мовчазні від природи, все одно постійно говоріть з малюком. Завжди підтримуйте прагнення дитини до спілкування, вислуховуйте її уважно, не обривайте, відповідайте на всі запитання спокійно, неквапливо, чітко, виразно, голосом середньої сили. Правильно виголошуйте звуки і слова. Це допоможе вашому малюку швидше опанувати правильну вимову.
Супроводжуйте свої дії словами, але не говоріть у порожнечу. Дивіться малюку в очі. Це особливо важливо, якщо ваш малюк надто активний і постійно рухається. Шануйте дитину, давайте їй можливість чути себе і вас. Під час розмови намагайтеся вимкнути телевізор, радіо тощо. Ніколи не сюсюкайте з дитиною і не відтворюйте неправильну мову дитини. Говоріть повільно, простими словами, короткими фразами, витримуйте паузи між фразами, тоді й діти, наслідуючи вашу мову, навчаться правильно говорити. Постійно читайте дитині добрі вірші, казки, розповіді, перечитуйте їх декілька разів. Діти краще сприймають знайомі тексти. Не вимушуйте дитину вивчати довгі вірші, не перевантажуйте мовним матеріалом. Чітко називайте нові предмети та їх ознаки. Спонукайте дитину до обстеження предмету. Особливу увагу приділяйте розвитку дрібної моторики, бо вона безпосередньо пов'язана з розвитком мови. Ліплення, малювання, ігри з дрібними предметами – усе це допоможе мові, а в майбутньому в опануванні письма. Рідна мова відіграє унікальну роль у становленні мовленнєвої особистості дитини дошкільного віку. Опанування рідної мови, рідного слова починається з раннього дитинства, сім'ї, серед близьких і рідних дитині людей, а вдосконалення триває в дошкільних навчальних закладах, школі і упродовж усього життя. Отже, рідна мова є загальною основою навчання і виховання дітей. Оволодіння рідною мовою як засобом пізнання та засобом людського спілкування є найважливішим досягненням дошкільного дитинства.